Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Нарешті огляд покупок і відео. Не знаю, як ви, а я дуже сумувала за вами ці дні. Сподіваюся, поки не було відео на каналі shoping_vinnytsia, у вас і у ваших рідних все добре за останні ці дні. Хочу розпочати огляд своїх покупок. Сьогодні забрала замовлення від свого улюбленого бренду кави twenty-five Coffee Roasters. Замовлення з новинками, зараз покажу вам. Цю каву я не пробувала, вже єдине відкрила, подивилася і якраз вам покажу. Каву замовляю в зерні, знаєте, що я люблю свіжу, зазвичай помолу замовляю. Каву полюбляю арабіку і ось не занадто міцну замовила з середнім тілом. Це якась новинка, я таку раніше за смаком не пробувала. Це суміш саме арабіки, і тут вона йде арабіка із Кенії, з Перу, з Коста-Ріка написана. Аромат фруктовий і після смак абрикосовий джем. Цікаве таке поєднання, я думаю, буде таке відчути ці нотки фруктові. Спробую, який він. Взагалі мені вся кава, знаєте, що подобається, подобається, але головне, щоб не міцна була, бо полюбляю таку м'яку арабіку. І друге — це Ефіопія. Ну, Ефіопія — це вже, я скільки вам показувала в оглядах, дуже мені вона подобається за смаком, така дійсно справжня м'яка арабіка і е, такий теж смак фруктовий, але тут вже нотки відчуваються персику і карамелі. Ось таки взяла одну новинку, а одну вже спробувала, ту, яку я знаю, Ефіопія, буде якраз на такі холодні вечори, бо в нас в Вінниці похолодало, кава буде в самий раз. І нагадую, для глядачів каналу shoping_vinnytsia, компанія twenty-five Coffee Roasters надає знижку мінус п'ятнадцять відсотків саме на каву зернову. Можете скористатися нагодою по промокоду шопінг двадцять п'ять, залишу під цим відео. Можете звернути увагу для себе або для близьких, можете зробити замовлення або просто подивитися асортимент. У них дуже багато цікавих позицій по каві, чай в них дуже смачний, куштувала їхнє какао і знаю, що в них є ще солодощі дуже смачні. Наступне, що хотіла вам показати, заходила в європейські товари, хотіла вам показати якісь новинки, саме ті, які представлені в магазинах європейських товарів. Наближаються новорічні свята, різдвяні свята, і ось традиційна випічка, яку полюбляють зазвичай багато в Європі, в всіх крамничках з солодощами, особливо в Німеччині, в Австрії, дуже полюбляють традиційний штолен. Я, ви знаєте, ось придбала його, хочу там подивитися просто, який він за смаком, саме той, який європейський, да? Не тут, що в нас в Україні виготовили, а цікаво от спробувати той. І ось виробництво Австрія, штолен, двісті грамів в упаковці, він такий мініатюрний, бачите, ось іде. Можна придбати в європейських товарах за сто двадцять дев'ять гривень. Спробую, який він, але, чесно кажучи, А, можливо, я в цьому році наважусь і все ж таки самостійно його приготую. Це тре-, бо якось ті попередні роки я і так хотіла, але щось у мене натхнення приходило ближче вже до свят. А штолен – це такий, е, така річ, яка потреб-, потребує саме визрівання і потрібно як мінімум півтора місяця для, для того, щоб, е, він встиг до саме до різдвяних свят визріти. І якщо я, е, н-, наважуся і буде в мене натхнення, можливо, я в цьому році і приготую. Якщо, е, мо-, знаю, що мене дивляться файні господині, і хто готує, е, цей десерт, можете написати цю випічку різдвяну, можете написати свої вдалі рецепти, або, можливо, чули якісь гарні рецепти. Я вам буду дуже вдячна, якщо напишете, то, може, разом з вами і приготуємо. І ще одну таку новиночку побачила, вона якраз асоціюється з Новим роком. Ось така баночка мандаринового джему. Куштували такий? Чесно кажучи, я не пробувала. Ось побачила ось таку мініатюрну баночку, вона маленька, бачите, ось така. Але такий цікавий, е, варіант якраз в, е, період, е, новорічних свят посмакувати з тостом і ось такий мандариновий джем. Е, коштує такий джем сто гривень. Е, він іде, там були різні взагалі смаки, але мені чомусь сподобалося саме мандариновий, така презентабельна баночка ще була. Можна навіть як презент використовувати, когось привітати, подарувати, наприклад, чай і ось таку баночку джему, і вже якийсь ось такий настрій святковий комусь створити. І побачила ще новиночку. А новиночка від торгової марки Ліндт, яка багатьом кому з-, знайома, це швейцарський шоколад. Цукерки, я думаю, їхні пробували, він представлений навіть у нас в супермаркетах, там в Сільпо можна знайти, в, ну, взагалі відомий бренд. Але саме ось таку шоколадку, з, е, ш-, чорний шоколад зі смаком мафіну, то я не пробувала. І вирішила взяти, спробувати ту, таку новинку. Е, хочу вам сказати, що сто грамів важить шоколадка, в них смачний шоколад. Правда, що вам хочу сказати, що в них, наприклад, чо-, молочний шоколад, ось білий шоколад, як на мене, то занадто солодкий. Ну, можливо, це тому, що я полюбляю чорний шоколад і отримую задоволення саме від чорного шоколаду. Сподіваюся, ця новинка теж мене вразить, бо, а, взагалі їхня торгова марка то дуже хороша. Шоколадка така коштує сто шістдесят сім гривень. Да, здається, дорого, але ну, це, він дійсно смачний, взагалі у них всі шоколадки смачні. Так, і ще хотіла поділитися з вами, купила крем, е, для рук, але, е, він, е, ще є такий крем, є в, я бачила в Єві представлений щодня і в магазині Шик і Блиск «Я господиня». Це не тільки там в цих європейських товарах, але там можна знайти. Коштує він сто двадцять гривень, е, в-, це виробництво Корея, тут сто, да, здається, сто грамів, в упаку-, в сто мілілітрів, вірніше, да, сто мілілітрів.
Я взяла з екстрактом равлика зволожуючий крем, ось так виглядає, вірніше навіть да, да, сто грамів в, в упаковці, така величенька упаковка крему. Зараз, знаєте, зволожити шкіру рук потрібно дуже багато, бо якось обвітрюється і чи то вода така, що постійно хочеться зволожити ручки. То взяла ось таку новинку, це моє вперше знайомство, до речі, буде. Я не, не пробувала крем такої торгової марки, чомусь вирішила взяти. Можливо, навіть тут написано, що не тільки для рук можна використовувати, можна як для, для тіла використовувати, то, що, то що так. І ще, як показувала вам на предноворічний такий мандариновий настрій, і хочу вам показати ось такі презенти, що отримала, наче тільки жовтень місяць, а якісь маленькі подаруночки, вірніше не жовтень, а листопад місяць, то вже отримую ось такі предноворічні подарунки, які піднімають і створюють настрій. Ось такі е, шоколадні цукерочки, ну поки поставлю для новорічного настрою, а вже потім вже спробую з чаєм і з кавою. І е, покупки з А Т Б, знаю, що ви полюбляєте саме з А Т Б покупки. Я купила капусту. Капуста в А Т Б коштує по десять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за один кілограм. І ось така капустина вийшла на одинадцять гривень. І поповнила запаси по цибулі. Бо зараз така погода, що хочеться, наприклад, зробити хлібчики з салом і з цибулькою такою, або на салати. То я взяла ось таку фіолетову цибулю. Вона в А Т Б, до речі, дуже хороша. От скільки не купували її, то завжди вся хороша. Середнього за розміром взяла, вона була по шістнадцять гривень за кілограм, а тут трошки більше одного кілограму, і за цибулю я віддала двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять копійок. І картоплю ще взяла. А картопля в А Т Б була по вартості одинадцять гривень за кілограм, тут майже два кілограми, там на двадцять одну гривню вийшла картопля. Єдине, вона в А Т Б, я не знаю, скільки не звертала увагу, вона щось трошки така, як забруднена, ну не забруднена, а така <laughs> грязна, можна сказати, в порівнянні з іншим. Але то нічого страшного, все помиється. І новиночку ще взяла. А новинку від торгової марки «Агробізнес». Можливо, і був цей хлібчик раніше, можливо, я не звертала увагу, але побачила, що в нашому А Т Б, в який у нас біля дому був такий хліб карпатський. Але погляньте, якими великими за розмірами скибочки нарізані. Майже в два пальці ось такий розмір самого, самої таку, самого нарізу, самої нарізки. Зазвичай вони щось тоненьке таке роблять, а це прям як ото хліб по-селянськи, такими великими шматочками нарізаний. шістсот грамів в упаковці від торгової марки «Агробізнес», хліб карпатський коштує двадцять вісім гривень. І мій улюблений, до речі, хлібчик взяла.
Той, можливо, буде так поїсти, а з цього можна тости зробити. То я взяла хліб прованський, мій улюблений від торгової марки Лука Пекарня. Він вийшов на двадцять дві гривні, бо він продається на вагу, там зважують, в залежності від ваги і різна вартість виходить. Цей за двадцять дві гривні вийшов. Ось такі в мене покупки були, наче все показала вам. Знаю, що ви дуже полюбляєте розпаковки, тож давно їх не було і вирішила поділитися з вами. Ну і ще раз хочу вам запитати у господинь з приводу рецепту все ж таки штолена. Якщо буде нагода і буде можливість, я вам за це буду дуже вдячна. Як завжди, дякую за підтримку україномовного каналу. Бережіть себе і своїх рідних, світла вам і в незалежності від того, чи є світло, хочеться побажати, щоб воно було якомога більше, але головне світло у вас всередині. Бережіть себе і буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.